Даніель Міклош Сюлек – вихованець Берегівської школи мистецтв імені Золтана Кодая. Підготував для виступу два номери на трубі під супровід фортепіано. Хлопчик не вперше бере участь у подібних конкурсах, розповів його викладач Степан Бобаль і додав, що його учень, незважаючи на недугу, успішно розвиває свій талант.
Він грає на трубі, він дуже талановитий. Ми в прошлому році з ним здобули гран-при на обласному конкурсі, так що його знають фахівці нашого відділу духового. Так що дякуємо за запрошення і що є у нас така можливість виступити, показати талановитого, но хворого дитинку, яка має сахарний діабет першого ступеню. Так що ми пишаємося, ми підтримуємо хлопчика, як можемо.
Можливість продемонструвати свої таланти у різних мистецьких напрямках дітям та молодим людям дає Всеукраїнський фестиваль творчості людей з інвалідністю «Барви життя», обласний тур якого щороку проводиться в Ужгороді. Багаторічними учасниками фестивалю є вихованці Вільшанського дитячого будинку-інтернату, каже директор закладу Богдан Кикина, і додає, що для їхніх діток подібні творчі фестивалі – стимул для подальшого розвитку.
На сьогоднішній день у нас сто вісімдесят вісім вихованців, в тому числі маємо сімнадцять внутрішньо переміщених із південних і східних областей України, де ведуться бойові дії. Дітки в нас важкі, як фізично, так і розумово. Сьогодні приїхали самі кращі наші. Ми привезли на фестиваль четверо вихованців. Будуть і музичні композиції, безпосередньо вони будуть виконувати на музичних інструментах, і пісні. Три номери. Це для них є стимул, це вони, вони мають для себе таке натхнення далі працювати над собою, тому що вони виступали, їх оцінили.
Ретельно готувалася до виступу двадцятишестирічна Едіта, вихованка Вільшанського дитячого будинку-інтернату. Дівчина має безліч талантів і рада, що зможе їх продемонструвати на широку публіку.
У мене є талант, що я вже три роки займаюся фортепіано, граю, співаю, вишиваю бісером.
Плету, кру- крючком знаю робити, пінетки всякі. У нас є вчителі, а у нас є музкерівничка Віталіна Степанівна, вона нас навчила співати, грати.
Цьогоріч у творчому змаганні, яке влаштували у театрі ляльок «Бавка», взяли участь близько вісімдесяти конкурсантів із усієї області, каже організатор обласного туру фестивалю Ганна Другальчук.
Це учні закладів загальноосвітньої середньої освіти перших-третіх ступенів, ліцеїв, спеціалізованих шкіл. Це також учні наших мистецьких навчальних закладів, учасники аматорських колективів та студій, а також, звичайно, вихованці соціально-реабілітаційних центрів, таких як «Парасолька» з міста Тячів, «Дорога життя» з міста Ужгород, соціально-психологічний реабілітаційний центр обласний з міста Мукачева, Вільшанський інтернат-будинок дитини. Тепер оцю справу потрібно робити, щоб вони могли розкрити свої таланти, розкрити свої здібності і презентувати нам свої творчі здобутки.
Учасники демонстрували свої таланти у різних жанрах – вокальному, хоровому, інструментальному, театральному, хореографічному, а також образотворчому та декоративно-прикладному мистецтві. Оцінювало творчість конкурсантів фахове журі. Заслужений художник України Василь Вовчок розглядає малюнки юних учасників. Каже, оцінювати дитячу творчість складно, адже усі роботи достойні.
Я думаю, що оцінювати такі роботи складно, тому що кожна робота дорогоцінна і кожна заслуговує на вищої похвали. Тут відчуття таке, що молодь бажає створити свято для себе. Тим більше в такий час складний для нас. Кожному треба таку віддушину радість. Радість отримали всі від спілкування з мистецтвом.
Усіх учасників фестивалю нагородили подяками та подарунками. Також журі відзначило і лауреатів.